Вітаю всіх на своєму каналі. Приблизно два тижні тому я показувала відео, як я розсаджувала з лоточків по маленьким стаканчикам ампельні петунії з насіння, яке я зібрала з вегетативних ампельних петуній. Тобто, оце ж мій експеримент. Ну, приблизно так, пройшло два тижні, і деякі вже так добряче підросли. Головне, орієнтуюсь на кореневу. Якщо вона от все вже заповнила весь об'єм, треба пересаджувати. Дуже вони всі різні за будовою, такі всі цікаві. Ось ця сама велика. Коренева вже гарна. І от знаєте, мене, мені вона а, листячком нагадує Вісту Джазбері. Не здивуюся, <laughs> якщо це буде вона. Ну, хоча б приблизно схожа на свою матір. Є ось такі. Ця ось теж, як, як павучок розвивається. Я коли сіяла ампельні насіннєві, чудернацькі є такі. Ну, така з кругленьким листочком. Коротше, сьогодні попересаджую, хай ростуть далі. Напевно, ось таким зроблю прищіпування. Хоча мені так хочеться подивитися на квіточку, але ж хочеться, щоб квіточок було побільше. Тому доведеться прищіпувати і трошки довше затягнеться оця інтрига, як же ж вони зацвітуть. Ну і яка будова буде габітус куща. Ну, ось і все. Далі буде. Всім до побачення!